Ці швидкі пиріжки роблю на лаваші. А начинкою у мене буде фарш з цибулиною, перетертою на терці. Додаю улюблені приправи, трішечки води і гарненько все це вимішую. Тоді беру, я взяла два лаваші сьогодні, розрізаю їх на половинки і на одну з половинок викладаю фарш так, щоб зайняло дві третіх всієї площі. Краєчки залишаю вільними і змазую чистою водичкою. Загортаю лаваш двічі, починаючи з порожнього кінця. Тоді гарненько затискаю край, можна і вилкою пройтися, і викладаю на гарячу сковорідку смажити. Смажимо під кришкою на невеликому вогні хвилиночок дві-три на одній стороні, а тоді перевертаємо на іншу. І от наші пиріжки готові. І смакують вони разом із зеленню, якої зараз так багато на городі, така соковита. І пиріжки такі смачні.